Ну що, вісімнадцяте жовтня, ранок, Рівненщина. У нас такий сильний приморозок. Дивіться, все приморожене. Хоча рослинки такі прикольні, це живучка. Дивіться, гарненько, гарненько, холодно, звичайно. Сонечко пробивається. Вдень буде ще тепло, а ось так нас приморозило трошки. Ану, напишіть мені, як у вас в регіонах, тому що в нас ось така ситуація. Дивіться, все-все приморозило. Рослинки відійдуть, звичайно, перший приморозок їм не страшний. Ось так.